Навіщо жінки принижують своїх чоловіків, змушуючи їх мити посуд? Мій шок був в шоці, коли я почула це від свого знайомого. І, на жаль, це не поодинокий випадок. Досі дуже багато чоловіків вважають, що побутові справи – це виключно жіноча відповідальність, і для справжнього чоловіка принизливо ними займатись. Частіше за все так говорять мамині синочки. Вони виросли в сім'ї, де мама займала роль домогосподарки і до тридцяти років прала сину носочки, завдяки чому виростила побутового інваліда. Але це ще не саме страшне. Такі чоловіки не тільки не хочуть нічого робити по дому, а й знецінюють працю своєї жінки. Да що ти там взагалі робиш? Від чого ти могла заморитися? Прає пральна машинка, посуду миє посудомийка і пилососить теж робот-пилосос. Ой, дівчата, якщо вам пощастило зустріти такий екземпляр, варто задуматись, чи треба продовжувати ці стосунки, тому що така поведінка говорить про інфантильність і, якщо чесно, немає нічого гіршого за інфантильного чоловіка в стосунках.